Доброго дня, шановні гості нашого каналу. У цьому відео ми з вами розглянемо процес оновлення дисплеїв п'ятого покоління віддалено через мережу інтернет. Для перевірки наявності оновлень заходимо в меню, далі Система, диспетчер програмного забезпечення та натискаємо Перевірити наявність оновлень онлайн. Натискаємо далі та чекаємо. Система перевірить доступність оновлення для вашого дисплея та відобразить інформацію.
A few moments later.
Всі галочки мають бути встановлені та натискаємо Завантажити. Важливо, під час оновлення дисплею ваш акумулятор має бути гарно заряджений, або ж, якщо ви не впевнені в стані акумулятора, просто запустіть двигун техніки. Натискаємо Переглянути і встановити. Установити. Якщо у вас техніка знаходиться в ангарі, то краще все-таки виїхати десь на відкриту місцевість, тому що завантаження відбувається через мобільний інтернет і в ангарі якість зв'язку може бути трішки гірша. Але знову ж таки потрібно дивитися по місцевості, тому що якість мобільного інтернету вона різна і у різних випадках тривалість завантаження може бути різною. В процесі оновлення дисплей декілька разів перезавантажиться, це нормально, так і має бути. Натискаємо Прийняти. Калібрування Т Ц М виконаєте потім в полі, це калібрування гіроскопа на приймачі. Читаємо ліцензійну угоду, проклацуємо донизу. Якщо навести ваш смартфон на Q R-код, ви потрапите на сайт John Deere і при наявності аккаунта в My John Deere ви можете завантажити посібник з експлуатації монітору. Але набагато зручніше використовувати інтегрований посібник, який вбудований в монітор, він оновлюється разом з оновленням програмного забезпечення дисплея. Давайте переконаємося з вами, що ми дійсно встановили актуальну версію програмного забезпечення. Заходимо в меню, розділ «Система», диспетчер програмного забезпечення, відомості про версію і спускаємося трішки нижче.
От. Оце, власне, G D Display O S, це, власне, програмне забезпечення самого дисплея. Ми бачимо, встановили версію двадцять п'ять крапка один, це перша версія двадцять п'ятого року. Тобто все пройшло чудово, можемо користуватися дисплеєм. На цьому процес оновлення завершено. Якщо у вас виникли якісь запитання, зверніться до вашого офіційного дилера John Deere.